Всім привіт! Так, по темі архетипів жінок ще запишу цікавий архетип, такий як земля, можна сказати, але я трошки її назву інакше. Це жінка-мох, бо, бо не знаю, бо, по-перше, я сама дуже люблю мох. Для мене це якраз асоціація з лісом, з комфортом, з тим, що от росте, але дуже важко на нього вплинути, він як покриває землю. От тому чомусь в мене отаке буде бачення. Тобто якраз цей архетип жінки моху – це тієї, що оживає після бур, росте там, де вже, здавалося би, нема життя. Тобто вона не шукає світла, вона сама ним дихає. Цей архетип якраз говорить про відновлення, про м'яку таку захисну тілу, про життя, яке повертається після виснаження. А коли це говорю, у мене просто картинки завжди, от, якщо ви бачили свіжий молодий мох, а ще коли він квітне навіть, і, і ти його торкаєшся рукою, і він так аж, як ніби втонеш в ньому. Боже, в мене просто мурашки. <laughs> Обожнюю мох. Тому цей архетип, напевне, він аж такий м- дуже глибокий, бо він дуже близький до землі, завжди у зв'язку з землею, при тому ростеш повільно, да? Тобто оцей архетип жінка-мох, вона нікуди не поспішає. Вона все всьому дає прорости. В символіці в нас мох – це просто як пам'ять землі, от живий килим такий, так? В якому прям тиша, в якому дуже багато всього знаходиться від, не знаю, тисячоліть взагалі життя на планеті. Він покриває рани планети. Мені так подобається оце, тому що часто ж мох росте там, де щось вирване, де на якихось таких ділянках тіньових, ну тобто, де треба прикрити. <laughs> Мені так подобається, це от закриває цю твердість каменю, покриває це своєю зеленню, своєю такою ніжною рослинністю, життям покриває твердий камінь. Тобто архетип сам про відродження таке через спокій, через тишу. Тут немає ніяких вибухів, немає ніякої боротьби, тільки таке глибоке вкорінення, сталий ріст і довіра до життя. Тут просто цей архетип вчить нас жити не швидко, а дуже по-справжньому. Світла і тіньова сторона у нас цього архетипу в плюсі – це м'якість, природність, відновлення, зв'язок із тілом, з землею, з природою, глибокий спокій, стабільність, вміння наповнювати інших своєю присутністю, але не словами, а от іменно присутністю.
В мінусі тут же ж йде просто, коли може бути застій, просто коли вже спокій вчиться переходити в якусь байдужість. Або ж замкнутість, якась самозахищеність надмірна, задуже, там вже, як то може бути там тривожна, да, така захищеність якась. Відчуття відокремленості, ніби життя минає повз. Втома від світу, коли жінка обирає сховатися, а не проростати в світ. У магічній роботі цей архетип викликають для заземлення, для наповнення життям після втрат, після виснаження, ну, тобто для відновлення. Стихія тут земля, ж, каміння, рослини, ліс, дерева, ну, звичайно, мох. І намір у такій роботі з цим архетипом – це я дозволяю собі жити повільно. Моє тіло є частина планети Земля або ж частина Землі. Моє серце – це її подих. Можна працювати з зеленими каменями, там типу малахіт, нефрит, дерев'яними предметами, всякими ароматами, боже, ароматами, пачулі, там міра, щось, щось того. Але запахи в нас якраз теж про таке щось, що торкає і збуджує. І заземляє, так само як дим заземляє. Добре проводити ритуали на землі або біля якихось коренів дерев. Для практики дихання землі. Вийди на природу або стань босими ногами на підлогу, уявляючи, що під тобою земля. Зроби кілька повільних вдихів і відчуй, як з кожним видихом тіло стає важким, важчим, глибшим, спокійнішим. Уяви, що з твоїх стоп у землю спускаються тонкі корені, вони м'яко вростають і п'ють силу землі. Тобто ти на вдиху можеш собі казати подумки «я живу», а на видиху «я приймаю». Отак кілька хвилин проведи в цій тиші, в цьому розумінні, і просто після практики можеш доторкнутися до чогось живого, типу рослини, дерева, каменю, не знаю, неважливо, і подякувати землі за цю опору свою. І пам'ятати, що жінка-мох – це архетип, що вчить не змагатися з часом, тому що вона росте там, де інші вже опустили руки, і нагадує, що справжнє життя не кричить, воно дихає повільно і спокійно, тобто укорінено.